Сьогодні у нас пройшла товариська зустріч між дівчатами. Саме приїхали дівчата з ДЮСШ Буськ і зіграли товариську зустріч проти дівчат з проєкту «Давай грай». Цей захід був для того, щоб дівчатка мали можливість займатися футболом так само, як і хлопці. І сьогодні мені дуже сподобалось, було дуже багато дівчат. Дівчата дуже круто грали, забивали голи. І в кінці були нагороджені книжками про футбол, медалями, браслетиками від футбольного клубу «Шахтар». Так що в цілому захід повністю вдався. У дітей були посмішки після цього турніру. Так що все, що ми робимо з тренерами для розвитку жіночого футболу, вийшло дуже круто. Вам сподобалось грати у футбол?
І хочу від нашої команди, від наших дівчат всіх вам подякувати за те, що ви нас прийняли сьогодні, бо справді нам дуже приємно отримувати подарунки так само, як і вам. Але подарунки просто так в нашому житті не бувають, і ми раді, що ви нас запросили ще й на улюблену гру. Ми постаралися вам показати, що ми вже трошки вміємо грати в футбол, і подивитися, наскільки ви вже майстерні. І ми бажаємо вам, щоб ви не зупинялися. Повірте мені, що це не дуже легко і просто ходити регулярно на футбол і інколи терпіти навантаження чи там якісь різноманітні виконувати вправи, які на перший погляд нудні, але вони сприяють вам грати у футбол. Ми дуже будемо раді, що ви приїдете ще до нас, і ми дякуємо ще раз за запрошення, і думаю, що ми неодмінно ще до вас не один раз приїдемо. Тому дякуємо вам.
Слава Україні!
Героям слава!
У мене є ще проєкт Playmakers. Це веселе та безпечне заняття футболом саме для дівчат 5-8 років, 9-12. І дівчатка ходять регулярно на тренування в цьому проєкті, а також дівчата займаються в проєкті «Давай грай». І дівчата грають також на тренуваннях проти хлопців, і в них дуже виходить. Так що в Бродах на даний момент займається близько 30 дівчат. Сьогодні ми зіграли цю товариську зустріч. Іван привіз дві команди з Буська. Це молодші 15-16 рік і 12-13 старші. Ми сьогодні зіграли, подивилися, чому навчились мої дівчата, чому навчились Івана. І дуже цікавий матч вийшов. В майбутньому, можливо, ми зробимо одну команду з Буськом і будемо вже приймати участь в якихось дуже крутих турнірах для дівчат.